За вісім днів новий рік, і ніби сніжя, ні важкі часи не здатні завадити людям готуватися до свята, щоб там не було новорічне диво має прийти в кожний дім. Цьому будинку також панує передсвятковість. Дітвора розвішує іграшки на ялинці, прикрашає залу, оздоблює вітальню і в новорічних листівках, адресованих Діду Морозу і Святому Миколаю, пише про омріяні подарунки. Криворізьку школу інтернат номер 9 Ці діти вважатимуть своїм рідним домом доти, допоки не закінчать 11 клас. А вчителі, вихователі і друзі, є і лишатимуться їхньою родиною на довгі роки. Больше чесця діти-сироти і діти, лишені Радіцького попечення, ані. Вони... Учится, занимается спортом. Большие достижения, достаточно высокие достижения в разных видах спорта. Ну, первое, конечно, это вольная борьба. Ну, вот здесь у нас и чемпионы, и призеры Украины, и, и связь у нас поколение идет. Спорт ⁇ это, конечно, большая такая вот она, ну, как бы сила, которая подвигает детей на желание реализовать себя. Сказати, що вихованці інтернату рідко зустрічають гостей, було б неправдою, особливо на Миколая чи перед Різдвом до них часто приходять друзі з подарунками. Але цього року один із гіпермаркетів Кривого Рогу зробив дітям пропозицію написати листівку незнайомій людині з проханням виконати дитяче бажання. В этом году ми організували йолочку Желані. Клієнти, які приходять в наш магазин, можуть вибрати будь-яке пожелання, которое висить на йолочки, купити його і принести до нам. А ми обов'язково відвеземо ці всі подарунки дітям і подарям Рождеству. Як оформлювали сніжинки побажання на благодійну ялинку? Це окрема історія. Захоплені і наснажені нагодою здійснити свої мрії. Діти відпустили на волю всю свою фантазію. Пожелания детей, они безмежные. Единственное, что мы говорили, чтобы они реально ну, оценивали эту ситуацию, в которой они находятся. Если они начнут писать там ноутбуки и различную технику по э, большим ценам. Но ну, это нереально просто. Поэтому, скажем, мы немножко приземлили. Коли ж перший ажіотаж відлинув, хлопці і дівчата увімкнули прагматизм і практичність, зважаючи на те, що переважна більшість вихованців інтернату вправні спортсмени, то й подарунки вони для себе попросили ті, які б дозволили їм достойно виглядати на змаганнях. Я ну, хочу на Новий год отримати ну, косметику, борцовки, трико ну і сумку спортивну. Я занимаюсь спортом. Я мечтала, ну, как бы, чтобы у меня были новые борцовки и трико. Я заказ, попросила Дед Мороза просто тренироваться не в тм. И на соревнованиях выступаешь, когда и, как бы вещей как бы нету, то просим. Я занимаюсь спортом в одном борьбой, и потом я захотела борцовки и трико. Если бы были борцовки, наверное, хотела бы косметику. Рюкзак хотел бы. Ну и все. А если так для тренировок, только борцовки и все. Борцівки, трико, спортивні сумки, плавки, гумові шапочки, футбольна форма, футзалки, гелі для душу за нашим моніторингом стали подарунковими фаворитами. Хоча юні спортсмени, вони ж привабливі дівчата й хлопці, звичайно, не відмовилися б від косметики, парфумів, модних аксесуарів та гаджетів, від яких шаленіє молодь. А ось дівчата, яких у школі поблажливо називають білошвейками, бо ті не є спортсменками, а радше артистками не відмовили собі у справжніх жіночих забаганках. Він для волосів хорошо сохли, сохлі красовки, найудобне. Я заказала сі халат халати тапчиків. Я заказала сапоги. Є У школі інтернаті ще одна група дітей. Вони різні за віком, але об'єднані дуже міцно однією бідою. 14 юних і зовсім маленьких горлівчан ще з літа не були вдома і не бачили своїх рідних, за якими дуже сумують. для себя я хочу свитер, потому что у меня есть традиция дома, и бабушка мне постоянно на Новый год вяжет свитер, теплый свитер. Я потом одеваю, ношу, мне очень нравится. Я думаю, ну зачем нарушать традицию? У меня бабушка связала дома теплый свитер, но нету возможности его передать, как бы. Нету такой возможности отослать. И я решила, что ну пусть будет уже вот как, как, да, как должно быть. На пам'ять у святого Миколая і Діда Мороза, мабуть, безліч найоригінальніших, традиційних і неочікуваних прохань від малечі з України. Та цього року до всіх них доєдналося ще одне спільне і зовсім не дитяче. Звісно, хочеться, щоб в Горловці вже був мир, було мирне небо і наконец, щоб вже всі наші повернулися додому. Хочу мирного неба на Україні, щоб було на єдине. А між тим до нового року стало ще на п'ять хвилин ближче, і все ж у кожного з нас є ще досить часу, аби стати чарівником для тепер вже знайомих дітей. Купуючи подарунки для своїх рідних у гіпермаркеті, не оминайте скромної ялинки. Можливо, вам вдасться здійснити чиюсь мрію, якщо не самому, то у складчину ще з якоюсь доброю людиною. Адже у свято кожна дитина має упевнитися, що дива існують.